Добрий день, мої любі малята, мої хлопчики та дівчата. Сьогодні ми будемо з вами спостерігати за чудовим чагарником, який називається, дітки, лаванда. Лаванда, дітки, вічно зелена, квітує фіолетовими квітами. Це, дітки, ефірна рослина. Подивіться, який йде від неї запах і скільки тут зараз літає бджілок. Вони збирають нектар. Дітки, із квіток лаванди роблять олію, яку використовують в парфумерії і в медицині. Дітки, запах лаванди знімає нервовий стрес, безсонницю, депресію, також негативні емоції і почуття страху. Покращує кровообіг, бореться з випадінням волосся. Використовують лаванду, дітки, ще в салатах, у гарнірах. А масло, дітки, використовують для всіх типів кожі. Воно заживляє рани від зуду, від отьоків, від герпесу. А ще роблять настої. Використовують в чаях як заспокійливе. А ромашкою з лавандою полощуть горло. Використовують також від плаксивості, страху, приступів паніки. А якщо безсонниця, то треба взяти одну чайну ложечку лаванди, залити кип'ятком, настояти 10 хвилин і пити перед сном. А мішечок з сухою лавандою можна покласти під подушечку, і будуть вам снитись гарні сни. Відвар, дітки, знімає зубну біль, тошноту, рвоту. Сухі листя можна взяти, чайну ложечку, заварити на стакан водички і пити два рази в день. Також, дітки, цю рослинку використовують від молі. Її можна покласти в мішечок в шафу. Росте вона, бачите, ось таким килимком. Дуже красива, зелена. А ще, дітки, буває лаванда і білого кольору. Ось бачите, сьогодні ми з вами познайомились з чудовим чагарником, який, як, дітки, називається? Лаванда. До побачення!